А знаєте, народу більше, що називається, але чи багато серед них є цікавих людей? От, наприклад, як у нас на Михайлівській на скейті їздить хлопець на руках, їздить, а потім зіскакує на ноги. Не думаю, що знайдеться хоч один. Но багато є на що дивитися в плані. Одяг різний, кольоровий, до речі, теж. Ну, не такий, як в Греції. В Греції капець, там вообще взагалі фасони і фар, кольори, просто таке багатство. Таке багатство, багатство, очі розбігаються, але там нема квітів. Наприклад, в Житомирі люди дарять один одному квіти, вони дарять квіти, дарують, або собі купують для краси. Тобто в нас і елегантність, і кольори, і ще й квіти. Ну і, звісно, вайб, вайб такого поваги до себе. А в інших країнах світу воно не так, ви ж самі знаєте, воно не так. Можна себе обманювати, що так само, та ні, ніфіга не так. Ой. Так, питання, чого вона пішла по лінії? Вона щось знає, що я не знаю я, а тут закрито все, да? То значить можна йти просто по дорозі. То чого йти як баран по бокам, якщо можна йти по дорозі, слухайте. Я теж так піду. Траля-ля. Ну, теж старовинне. Не теж, а теж старовинне. Тут у нас сидить Копернік, якого висміяли за те, що він <laughs> сказав, що земля крутиться навколо своєї осі, да? І навколо сонця, чи навколо своєї осі. Бо раніше думали, що все навколо землі крутиться, щось таке, якщо правильно пам'ятаю. Тут Міністерство едукації, kształcenia, Польська академія наук. Ну, я дуже вдячна цьому місцю. Тут приймались рішення про мою стипендію взагалі-то в Польщу. Я тут <laughs> приходжу помолитися, дякую сказати. Так, Миколай Копернік тут сидить, а тут далі костел, в якому серце Шопена вмуровано в стіну, так як він заповів, як він хотів. Кажуть, що сестра привезла в пляшці з-під віскі в подолі плаття. Ну, я туди вже не піду. Як будете в Варшаві, самі зайдіть, побачите, там ще й Реймонд теж, його серце. Люблять вони серце виривати. Ну, то, що їх виганяли з Польщі. Ну, це були такі часи, що була Російська імперія, Польща була під нею, сто двадцять три роки неволі, і, і виганяли тих, що були, що було виявлено в діяльності підривній. Там Міцкевича, вони всі на чужину були відправлені. І там дуже страждали в Парижі. Деякі з них, Міцкевич в тому числі, він там похований. Ну, коротше, такий я для вас гід сьогодні по Варшаві.
А я йду, я не знаю, куди йду. Я взагалі не знаю, куди я йду. Скоро я десь, може, присяду. Wi-Fi знайду по польській Wi-Fi. Загружу те, що зняла. От. Взагалі тут люблять поляки свої назви всьому давати. Наприклад, Мікеланджело – це Міхал Аньол. Михайло Ангел дослівно. Ну, це, я, це всі знають, мабуть. А тут далі університет, де сокирою недавно зарубав якийсь ненормальний е, портьєрку, ну, вахтершу. Вже доведеться йти в Косту. Тут інтернет завжди був. От я вже йду. Ноги ведуть самі. Ні, я вийшла, я не хочу цукор в себе загружати. І кофеїн ще, не хочеться мені щось. Ну, тобто в мене все спонтанно. Можу зайти, можу вийти, коли захочу. <laughs> Я себе не обмежую. Ні в чому. О, ще одна кафенеру спокушає інтернетом і кліматизацією. Кліматизація, тобто що? Кондиціонер. Угу. Як шарікава, да? двадцять двадцять два, будинок двадцять два, моє улюблене число. Оце старовинний вид напису вулиці. Та-та-та. Бачите, людей багато. Мабуть, такий обов'язок. Я сама того не відаючи, просто ви, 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 виконую програму must. Обов'язково. Приїхала в Варшаву, треба пройтись головною вулицею. Оце тут кампус цього університету, тут вже люди ходять, я бачу, на екскурсію дивитися, де її зарубали. Ну, з сокирою прибіг, голову, голову відрубав. Десь їй п'ятдесят років було, тільки всього-навсього. Так, ну, не знаю, чи мені треба туди йти, мабуть, не треба. Я тут ходила раніше, коли документи всякі собі робила з навчання. Ой, ой, не падай. Ну що ж, ксінгарня Болеслава Пруса, також старовинний будинок. Болеслав Прус, його книга «Фараони», про то, про те, як на самому, насправді влаштований світ. Це влазить калька на, на самому ділі, хочеться сказати. А це неправильно. Костелів в Польщі багато, ось Папи Римського статуя, польського. А ні, не польського, це не він, може Вишинський. Неправильно я все сказала, це не Папа Римський, це кардинал Вишинський. Примас польський. Ну, в костелах я була, в цих всіх, ще раз щось заходити не дуже хочеться. Там розумні люди йдуть в тіньку, а я тут жарюся під сонцем. Мабуть, треба переходити. Покажу вам якраз президентський палац і Брістоль готель. Якщо перейду. Якщо не буде, як в Мастера Маргарита, де там якась Аннушка розлила якесь там масло, хтось спіткнувся, йому відрізало голову трамваєм. <laughs> Ну, це не ще, ще до того, що передбачити своє життя не особливо можна. Тут кав'ярня Батіда зліва класна. Якщо хтось любить солодке, там якісні. Якісні всякі ням-нями. Я дуже любила завжди крем- кремовку. Кремовку, бачите, Батіда.
Пілсудський. Дуже прикольний знак, що, значить, він не стосується кого? Служби міста, таксі, автобусів, велосипедів, службових поліції, канцелярії президента, Сейму, Сенату, Ради міністрів, <laughs> Конституційного трибуналу, Найвищого суду і так далі, і так далі. Ага, новоженців. Так що тільки що одружилися молодятам і, і так, що померли <laughs> кондуктів погребових. О, тим, яким в останню путь можна тут, бачите, трошки свавілля проявити.